Зараз буде озвучка трейлеру, ану пристепніться. До свободи лише один шанс. Останній рубіж. Надкусив яблуко плюс. Я маю знати, що там сталося. Нас попросили декого підкинути. Казали, він надто небезпечний. На голові мішок, увесь у замках. Вони називали його сейф. Здавалося, що він знає. Знає що? Ану, підійшли ближче. За 2 милі на південь упав літак. Він перевозив ув'язнених через країну. Ми спіймали 11 чоловік. Залишилось 18. Це їх єдиний шанс на шляху до свободи.
Mr. Remnick, Sydney Schofield, CIA.
Пане Сергію, я Наталі. ЦРУ. Це усе лише частина плану.
Pavlok's out there executing the plan. Do whatever it takes to secure the perimeter.
Робіть усе, що можливо, аби зачистити периметр.
Knock, knock.
Наталі, це Житомир. Тут немає периметру. Це упаде. Усі люди різні. Добрий ранок, Сергій. Я дав клятву їх захищати. Це випалить тебе зсередини. Цього не приховаєш від мене. Тобі не вибратись. Я бачила, на що здатна ця людина.
I've seen what this man is capable of.
Здається, я зрозумів. Я полюю на 18 чоловік. А ЦРУ лише за одним. А часто йде. Твої найтемніші секрети. Про що ти не кажеш мені? Він спостерігав за тобою, Сергій.
He's watching you, Frank. He wants to understand you, see what's important to you, so he can manipulate you.
Він намагався зрозуміти твої цінності. Він грається з тобою. Привіт, Серега. Вгадай, хто? Я кохаю тебе. Де моя дружина? Я і гадки не маю, чим це все закінчиться.
You don't know what his endgame is.
Я тебе знайду. Де б ти, бляха, не ховався. Останній рубіж. Яблуко ТВ Плюс. А спонсор нашого показу — кава у зернах, доки її не перемололи на справжню каву, не у зернах. Дякую.